Ласкаво просимо до нового епізоду Rescue Hacks. Сьогодні ми покажемо вам кілька способів демонтажу дверей з пластиковими крилами.
nine one one, do you have an emergency?
Спочатку необхідно створити безпечне робоче середовище. Для цього потрібно виконати кілька ключових дій: стабілізувати транспортний засіб, провести управління склом та захистити постраждалого. Якщо нам потрібно зняти двері, ми можемо зробити це з боку замка або з боку завіс. У цьому випадку ви бачите, що бік замка заблокований, тому нам потрібно зняти крило, щоб отримати доступ до завіс. Якщо я стисну пластикове крило, щоб подивитися на завіси, воно трісне, тому що виготовлене з пластику. Це легко перевірити за допомогою магніту. Отже, розглянемо можливі варіанти роботи. Ми можемо використовувати або шабельну пилку, або гелікон-інструмент. Ми обрали гелікон-інструмент, оскільки він працює тихіше і більш щадний для постраждалого. Ми вставляємо інструмент між дверима та крилом, після чого піднімаємо його, щоб створити простір для розтискача. Або ж працюємо зверху, вставляючи гелікон-інструмент за крило та відшаровуючи його. Тепер у нас є доступ до завіс, тож я беру розтискач і знімаю двері. Як ви бачите, двері від'єдналися зсередини. Тепер я просто беру їх і відходжу. З іншого боку автомобіля я зніму двері тільки розтискачем. Я починаю з того, що створюю додатковий простір і поступово працюю зверху вниз. За допомогою розтискача я можу добре бачити верхню завісу зверху. Коли я її від'єднаю, нижня стане видимою, і далі процес піде так само, як і з іншого боку. Таким чином, ми розглянули кілька варіантів створення простору для доступу до завіс і зняття дверей. Дякуємо за перегляд. Залишайте свої відгуки в коментарях. До зустрічі!
nine one one, do you have an emergency?